Чудні діла Твої, Боже, як глянеш оком навкруги, ніщо одне на друге не є схоже, усе таке прекрасне твориво Твоє. Такі поля, дерева, квіти й небозвід, дух перехоплює Твоя краса. Таке створити з людей ніхто б не зміг, так тільки може, Господи, Твоя рука. Ти наш Господь, Ти чудний наш Творець, Ти і людей створив так загадково. Твоєму твориву ще не кінець, куди не глянеш, усе створено чудово. Хмаринки в небі, місяць, ясні зорі, пливуть одна навперед другої в небесному просторі. А дерев скільки, листям вітер шелестить, від Божої краси аж серденько щемить. А скільки квіточок, як дні погожі, їх так багато, та між собою чимось схожі, манять до себе своєю красою, бо вони створені Твоєю, Господи, рукою. Усе Тобою створене, воно прекрасне, все, що ми бачим, Тобі все підвласне. Часом людським розумом важко збагнути, що все це насправді таке може бути. Дякую, Боже, що Ти наш Творець, Ти наш Батько Небесний, наш Цілитель, Отець. Дай сили іти, наш Господь, за Тобою, а Ти міцно тримай нас своєю рукою.